Дужі народ, і сьогодні ми продовжимо грати в гру Devil May Cry 3. Ну що, погнали далі. Нормально, все, зажило, нормально. Що він там викинув? Типу клаптик рукавиць чи що? Що він зробив, не знаю. Не дуже зрозуміло стало. Щось там кроваве викинув, а що? А, цей рукав. О, сила піднялася. Може, щось добре. Що буде? Меч наче перетворився. Файний музон. Мабуть. О! А, ну та. Якби ж їх так легко було розстрілювати. Він собі вирішив подвіжувати все. Мабуть, почувається краще, ніж будь-коли. До цього. Оце він тут навалює всім. А куди ми спускаємося взагалі? Тю. Налетіли. А йому щось хоч би хни. Куди він цей спускається? О, нашампурив усіх. Якби то такий прийом би був. Було би прикольно. Навіть дуже. Я не розумію, що йому штрикло, куди він біжить. Дуже таке файне питання. А, ну нам ж показували цю штуку. Добігався чи долітався, не знаю. Місія восьма. Відроджений страх. Вирватися з утроби великого демона. Що мені дали? Мали мені дали те файно, щось там це. О, десь тисяч. Файно. Так, або ще жало. Драйв. Угу. Ой. О, ну так теж нормально. Збільшує максимальну кількість цілей, які можна зафіксувати. Ну таке.
Ну, хоча воно мені помогло в битві з ним. Але може і звичайні теж би підійшли. Ебоні Айворі. Знаряддя. Угу. Ну, най буде це таке. А, може взяти. О, є й фіолетова сфера, є сфера така. Devil Trigger 3 штуки є. Все, зрозуміло. Блакитна сфера. А, о, пише скільки? 6. А цих 7. Ага. ХП що там? До 100 тисяч буде дойде, чи що? Ціна. Я не знаю, що мені. Що мені брати? Що мені брати? Зброя, рухи, зброя, рухи. Ну, я повстанцям найбільше фігачу, то. Най буде жало другий рівень, це максимальний. Воно мені теж дуже помогло в битві з цим. Тому нехай буде. Йому цілий світ, як завжди в гігантських монстрах. Нажарся всякої холєри. Devil Trigger. Розкрийте справжню силу Данте. Натисніть АУБ після того, як ви зібрали статчики DT, що перетвориться на форму демона. Демонічна форма Данте. Угу. Натисніть, утримайте протягом короткого проміжку часу, потім відпустіть, щоб підхопити найближчих ворогів у потоці трансформації. Ага. Завдаючи їм шкоди, коли ви переходите в демонічну форму. Це цікаво. Це цікаво, цікаво. Печатка була розвіяна, відкриваючи один кам'яний бивень. Залишилося 4 ікла. Я так навмання. Бачу якусь хрень, думаю, все, треба бити. Ага. Демон, в якому будуть жити інші демони з демонами. Окей. Так, ще один, ще три. Оп, там десь сфера була. Ага, де вона?
Реально, де воно? Два. Десь за кораблем чи що? Ай. Ай-яй-яй-яй-яй, та реально за кораблем. Точніше, на кораблі. Сюди фрагмент. Ага, там смаколики. Ой. А тут що? Секретна місія. Чортова гойдалка, підніміться на ліфті до вершини. Ну і буде. Звісно, тут буде зараз навалюватися всяка хрень. А, це ж уже було. І з цього ж самого початку. Ага, воно ніяк не реагує. Погнали. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. А, я можу впасти цей раз. Окей. А, все зрозуміло. І їх бити можу тільки на ліфті. Угу. Де? Там сидіть. Чи я не можу бити їх? Вони всі фіолетові якісь. Та ні, б'ю, б'ю. Ей, що таке? Що, не можна стрибати чи що? Їх забагато було і вони перевантажили ліфт. Я думав, це буде легше. То може, випустіть мене звідси. Я не хочу тут бути більше. Ай-яй-яй, ще й мене ХП зняли. Та вже вбивайте нахер.
Де це я? Десь викинуло мене. А я уламок зібрав? Так. І один. І одненький. Оп. Там сферки. О, я сюди заліз. Як я це роблю? Не знаю. Ай. Ні-ні-ні, не падай. Все. Ті пломби були розвіяні, бивні тепер відкриті. Ай. Ні. Та блін. В паніці ти впав. Ну так. Кишки Левіафана. Угу. Тю-тю-тю. Кишки та кишки. Ру. Та що я тут нічого немає. А хоча. Предмет. Нехай буде тако. Багато на серце. Оу. Добрий день. А, в нього три серця. По той бік перетинчастої стінки несамовито б'ється орган. Ближче вже не підійдеш. Як цікаво. Три серця. Кишки знову. Вже й назад не зайдеш. Оце глисти в нього нормально. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось чому це звичайний цей. Я йому ще глистів тут.
Я йому ще помагаю від глистів позбутися. Який я хороший. Дайте сфери. Він що, зараз встане? О, сферка. А, можна було тут битися. Більше місця. Ну ок. Кишки. Ось чому тоді дезінфекція була. Та мій улюблений прийом. Є. Куди мені? О, біосфера. Демонічну силу. Так, я звідси. Воно міцно запечатане. Коли деколи нажимаю деш, і воно все нормально, а деколи. Та згинь уже. Дякую. Як же далеко. Ну, істота велика. Ми його ще здавна бачили. Ей, куди сферки взяв? Дай мені сферки. Чи це мені. Ага, його треба нагодувати сферами. Ну, капець. Опа! У-у. Мені і так тих сфер, як кіт наплакав ще. Годуй ось холєру. Ага. Виросло. Що то таке? А, око? А, я вже в голові. Був в кишках, прийшов в голову.
Та нагодував. І що воно мені дав? Ігніс Фатус. Душі тих, хто потрапив до пекла за різні гріхи. Вони є джерелом енергії Левіафана. Та? Темно стало. Кишки знову. Але вже тут темно. Енергію забрав. Що, знову буде паразит? Куди це? Ось. Та, в принципі, ще один. Та я знаю, що я можу забити. Я порозстрілюю його. Я хоч влучаю? Може й ні. Ай. Та дідько. Та йоси боси. Та вже взявся, та вже. Один удар лишився. Дайте. Дайте, не минайте. Лунок. Упс. Ой. Ой-ой-ой. Лунок, але що я? Колом пройшовся. Куди мені? Сюди.
Що тут таке? А, це. Угу. Секретна місія, яка мені не всралась. Прориваємося. Там ще один був, я пам'ятаю. Ще одна штука була. Я звідси виліз. То може мені туди? Ні. Відстань вже від мене. Ну хід тільки сюди, значить це не коло. Прийшовся. Холєра знає. Кишки, ау. Ау. Ау, ау, ау. Правильно, всі ці. Цікаво, як тут no damage пройти. Звісно, заробив, щоб потратити. Угу, це вже по 3000. Коротше, нема що витрачати ці сфери на ці предмети. Толку від них. Серце. Використали. Угу. Труп. Ой, серце з ротом. Та. Відстань. Щось буде зараз. Ай. Що це таке? Якісь бімби. Я думаю, він хілиться. Ай, ти ще, падло, блокуєшся. А, вон воно як. Б'єш або то, або то, ага. Жах, який жах, ага. Наші ті сфери, да. Ой. Штуки, та continue.
Може, тепер більше сфер. Ой. Та не стиль. Стиль нормальний у мене. Предмети ось. О, є на зірочку. Правда, вже коштує. Це ясно. Ой. Оп, оп, оп. Та відстаньте вже. Якийсь дуже дивний цей Деутрігемо. Дуже дивно. Так мало триває. Та включайся, чого він не включається, я не розумію. Чи б'ють вони, заважають. Я нічого не розумію. Абсолютно не розумію. Що тут коїться? Ой, що тут коїться? Що це за штуки? А, я б'ю їх і воно енергію запасається. Це що таке? Коротше, серце з самозахисту. Може, вже краще. Вайлю. Оу, вгомонись свої таланти. Ай. О, відстаньте. Це типу антитіла чи що? Може бути таке.
Що тут коїться? Ой, що ж? Воно таке. Та бляха. Та перестань. Ай-яй-яй, заб'ють зараз. Та що за срань? Ой. Ай. Згинь, я тебе прошу. А, блядь, курва. Здохни, падло.
Люди колись кричали від виду цієї башти. Темені Гру. Фундамент, що породжував страх. Страх. Так, страх. Чи не відчуваєш ти? Лють і агонія народу. Тих, хто тут був ув'язнений. Коли їхні бажання зла залишились нездійсненними. Це тому, що Спарда грюкнув дверима до демонічного світу перед їхнім носом.
Щось не так?
Нічого.
А ну це Левіафан був противніший за Вергілія. Така срань, що фу просто. Просто фу. Ох.
Як воно мене вибісило. Не знаю, може то бос такий, що він висмоктував одна хрень, що справа була, висмоктувала ману, і воно пуляло за то енергію, а інша хілила. Треба було бити ту, що зліва, бо вона хілила боса самого. Я такий: прекрасно. Така погань, що фу. О, жах та й все. Добре, на цьому ми завершимо. Тож дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.